Доброго дня, шановні! Сьогодні в нас дощ, бачите, отаке, така погода. Дощ, ну, дощ це весняний дощ, це добре. Обходила свої володіння і, шановні, прийшла я на свою грядочку, де я е, садила ожину Честер. Ми торік купили. Там у мене малина е, Heritage. Теж така є, але вона в нас родить один раз. Це та малина, що якби два рази родить. Вона у нас один раз, тому що другий раз не визріває. Але суть в чому? Ось отут посадила Честер, ожина. Дуже гарна. І один прутик видався таким довгим-довгим. Бачите, ось він іде, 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 іде. Ось отак. І він сам, шановні, я його просто повернула, і він сам собі зарився в землю. Бачите, оце вершечок. Тут я присипала ще, думаю, ну зарився, значить, вона так розмножується верхо, е, верховими оцими прикопами такими. Бачите? І що я бачу? Це ж я його не витягала, хочу вам показати. Подивіться, як морози підірвали землю. У нас тут дуже мокро, я вам зараз покажу як. І дивіться, що вона, оцей прутик, який укорінився, тобто з цього вже можна мати два кущики ожини, але його ось, бачите як, випхнула як із землі. Ось. І навіть ось отут я прикопала такий гнилий пеньок, думаю, хай розкладається, буде як підживлення. Бачите, як його підігнало? Бачите? Чому? Та тому, що в нас дуже мокро тут. Ось я зараз покажу, от відійшла на метр. Бачите? Ну і це по всьому отак от участку. Це долина. Ось. Тут взагалі. І так все підриває. Торік теплицю, воно вона у нас теж трошки нижче, підняло десь сантиметрів на п'ятнадцять. Цьогоріч теж сантиметрів на десять підірвало її. Ну, як кажуть, підняло, ну, промерзає ґрунт. І ось отаке дивлюся. Ну, оці саджанці не підвернуло, я не знаю, може коренева міцна вчепилася. Бо це в мене, бачите, верба моя. І ось, забула знову, як називається. Ось, але головне це, що я подивилася, думаю, треба йти зараз взяти землі і оці корінці присипати.
Тому що шкода, бо вимерзне. Може, й не вимерзне, але шкода. Вже я бачу, що так гарно укорінилось, що тут буде два кущики. А ця ожина, Честер, е, вона розмножується краще отак, верхов, вершочки прикопують. Бачите, ось вона кущик такий, один тільки дав. Отак. Так що маю свіжу весняну роботу. Трошечки вийшла. Уже тепло. На сьогодні п'ятнадцять градусів тепла і дощик, а вже завтра може бути мінус три і тиждень триматися. Тобто тепла ще немає. Ну все, бувайте здорові, гарної весни вам, теплих весняних днів.